Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Жахлива ніч на Дніпропетровщині із трагічними наслідками. Вночі російські війська завдали ракетного удару по Дніпру. Ворог вдарив по житловим кварталам. Три приватні житлові будинки знищено, ще понад 60 пошкоджено. Зачепили багатоповерхівку. Понівечено автовокзал, кіоски, автобуси, півтора десятка автівок. Також перебито лінію електропередач. Є загиблі і поранені. Також під обстріли потрапили Криворізький та Нікопольський райони. Детальніше розповідає представниця ДСНС в області Дарина Цуркань.
Всю ніч ворог гатив по мирних громадах області. Під ударом опинились Дніпровський, Криворізький та Нікопольський райони. Троє людей загинуло і 20 поранено. Вночі ворог випустив 4 ракети на Дніпропетровщину. Три з них збили, одна влучила в підприємство з переробки зернових, це у Криворізькому районі. Там люди не постраждали. Після опівночі окупанти вдарили повторно по мирному Дніпру, влучили по житловим кварталам, знищили кілька приватних будинків, у яких на той час відпочивали люди. Наразі відомо про 3 загиблих, серед них одна дитина. Пошукові роботи наразі продовжуються. Ще п'ятеро людей поранено. Це 41-річний чоловік, 20-річний хлопець, 65-річна жінка та 19-річна дівчина. Вони зараз у лікарні з переломами та осколковими пораненнями. У 12-річної дівчинки рятувальники дістали з-під завалів власного будинку. Вона теж у лікарні під наглядом медиків, її стан середньої тяжкості. Внаслідок влучання у Дніпрі понівечено понад 60 приватних будинків та кілька багатоповерхівок. Зачепило ринок, автобуси, автівку та електромережу. Нікопольський район обстріляли з градів та важкої артилерії. Пошкоджено промислову інфраструктуру у Нікополі. У Червоногригорівській громаді 10 приватних будинків, 6 господарчих споруд, автівки. Там люди всі вціліли. На ранок окупанти вдарили по промисловій інфраструктурі у Зеленодольській громаді Криворізького району. Били забороненими касетними снарядами з ураганів. Попередньо поранено 15 працівників підприємства та понівечено адмінбудівлю.
Внаслідок влучання ракет по Дніпру деякі тіла дефрагментовані та ідентифікувати їх складно, сказав мер Дніпра Борис Філатов. За його словами, минулого разу ворог знищив Троїцький ринок, а цього разу барахолку. Також влучили у жилий квартал в районі проспекту Металургів. У Дніпрі пошукові роботи тривають і досі. Рятувальники шукають під завалами людей. Рятувальник ДСНС Ігор Гетало розповів журналістам, що на місці подій утворилася вирва діаметром 10 метрів та завглибшки 7 метрів.
На місці прильоту виявлена воронка діаметром приблизно 10 метрів та глибиною більше 7 метрів. На місці пошкоджено 61 приватний житловий будинок та 4 житлових будинки повністю зруйновані.
Зараз службою порятунку проводяться пошуки однієї дитини. На місці пожежі були виявлені останки трьох людей, двох дорослих та, на жаль, однієї дитинки. Пошуки четвертої дитинки зараз тривають. Це все ці люди знаходились на території одного будинку, пошуки яких тривають.
Автовокзал Дніпра зараз працює. На даний момент частину кас закрито, через що можуть бути затримки в процесі продажу квитків. Адміністрація автовокзалу рекомендує купувати квитки онлайн. А зараз детальніше про ситуацію на Криворіжжі, говорить начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, динамічною, але повністю контролюється нашими збройними силами. Ворог проводить терор мирних громад, у них одна практика. По Кривому Рогу вчора було випущено дві ракети Х-59 з штурмовиків Су-35 з акваторії Азовського моря. Одну ракету збила наша ППО, одна ракета влучила в об'єкт цивільної інфраструктури. Руйнування дуже значні. До ранку тримала ліквідація наслідків. Руйнування значні, але можу сказати, що якимось чудом, слава Богу, без втрат. Також по нашому напрямку фронту вночі ворог знову обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. Десятки будинків пошкоджено, пошкоджена лінія електропередач, зараз триває відновлення. По втратам йде розбор і наслідки уточнюються. Там б'ють з окупованого боку річки Дніпро, з лівого берега, з окупованої частини Запорізької області. І там вони дійсно прикриваються Запорізькою атомною станцією, ховаються за неї, в неї, розуміючи, що ми туди не можемо бити і дуже важко вести контрбатарейну боротьбу. Я є керівником Криворізької військової адміністрації, наш напрямок фронту – це південний, але я, звичайно, знаю ситуацію. Вночі також вдарив ворог по мирно сплячому Дніпру. Три людини вже, це точно відомо, загинули, в тому числі одна дитина, 5 людей поранених, в тому числі 12-річна дівчинка. Також тримають ліквідація наслідків. На сьогодні рашисти ведуть себе значно гірше, ніж фашисти у Другій світовій війні. Вбивають, знущаються, гвалтують, тероризують мирні міста. Це терористи.
29 вересня – День пам'яті жертв Бабиного Яру. Минають 81-ті роковини однієї з найбільш трагічних сторінок в історії ХХ століття – початку масових розстрілів, здійснених гітлерівцями в урочищі Бабин Яр у 1941-1943 роках.
Близько 100 тисяч цивільних громадян і військовополонених було вбито. Голокост від куль, про який ніколи не забути. Повторення трагедії такого масштабу здавалося неможливим, але сучасна Росія показала, що здатна на все. Вони знову влаштовують геноцид, повторюють злочини фашистів. За кожного вбитого українця, за кожну зламану долю кати будуть відповідати. Пам'ятаємо невинних жертв і схиляємо голови в скорботі. Про це написав у своєму телеграм-каналі голова обласної ради Микола Лукашук. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Українських чоловіків, які навчаються за кордоном, більше не випускають з країни на навчання, поки діє воєнний стан. Можливість перетину кордону чоловіками-студентами скасована військовим керівництвом з 14 вересня. Пояснили це масовими підробками документів про навчання. Раніше, за рішенням вищого військового керівництва, студентам, які навчались за кордоном до 24 лютого, дозволяли виїжджати за межі України для продовження навчання. Прикордонники цю норму виконували, забезпечуючи пропуск. Проте в останні місяці почались масові підробки документів, які нібито підтверджують навчання чоловіків за кордоном. Зараз студенти у відчаї, бо вже оплатили навчання та не хочуть, щоб їх виключили з іноземних вузів. Тож це питання треба врегульовувати, вважають у суспільстві. Зараз це питання вирішують у Міністерстві освіти та науки України. Детальніше про ситуацію у цьому питанні розповідає адвокат Артем Сірик.
Щодо студентів, їх виїзду за кордону дуже на сьогоднішній момент резонансне, дуже дискусійне. І, звичайно, якщо ми бачимо новини, то чуємо різні меседжі щодо даної теми, але все-таки вважаю, що потрібно трошки розуміти юридичні норми, що регулює дане питання, що, власне, в нас написано в Конституції України. Дуже важлива стаття, від якої відтолкуються всі інші нормативні акти, не повинні суперечити норми Конституції України. Це стаття 33, відповідно до якої кожному гарантується право вільно залишати територію України. В той же час в даній статті зазначається щодо заборони, обмежень. І ці, якщо й наявні певні обмеження, то вони повинні встановлюватись в законі. Тобто ця стаття, вона обов'язково і надає гарантії вільно виїжджати за країни. В той же час потрібно звернути увагу на обмеження, і ці обмеження, відповідно до Конституції, повинні зафіксовані в законі. В той же час у нас така ситуація склалася, що закони у нас не регулюють питання обмеження виїзду за кордону. І це питання, воно встановлено у нас в правилах перетинання державного кордону громадянами України, яке затвердження постановою Кабінету міністрів України. Щоб наглядно розуміти, правила, які затверджені постановою Кабінету міністрів України, вони несуть характер підзаконного нормативно-правового акту. Тобто це не закон, яка стаття 33 Конституції України вимагає встановлення обмежень. Тобто це вже такий, от, знаєте, захисний ресурс для студентів, якщо вони бажатимуть, наприклад, звернутися до суду для захисту своїх прав. Як мінімум, ця стаття вже дозволяє в повному обсязі захищати порушені права та інтереси. Це щодо саме правових норм, хотілося зазначити трошки, як це відбувалося, знаєте, у нас в нашій країні серед посадовців, топ-чиновників. Чому така ситуація в нас склалася, коли на самому початку заборонялося виїзд студентам, потім якимось чином нас вже дозволили виїжджати студентам за кордон, а потім донедавна ми вже чуємо новину, що Державна прикордонна служба у нас забороняє виїзд студентам за кордон. Це більше в компетенції прикордонної служби, яка і з'ясовує легальність походження цих документів, можливо, здійснює певні перевірки. Але як це все було? З самого початку у нас головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав вказівку чи певне повідомлення для Міністерства оборони України щодо того, щоб вони розробили певний механізм, що студенти як категорія осіб, які не підлягають мобілізації, мали право виїзду за кордон. В подальшому цей процес він вже почав реалізовуватися, тобто певні студенти, вони вже, правда, виїжджали за кордон. Але потім от велика кількість порушень, я бачив 600 випадків щодо порушення легальності походження тих документів, які надаються в прикордонній служби. Очевидно, мабуть, що виїжджали не тільки студенти, скоріш за все. І таким чином, отак от у нас і обмежено було право студентам виїзду за кордон. На сьогоднішній момент я знаю, що у нас багато і міністерств, і народні депутати ініціюють питання вирішення нагальної проблеми. В цілому у нас європейське навчання, навчальний рік, він стартує з 1 жовтня. До цієї дати дуже-дуже близько. В такому випадку я розумію студентів, які зараз дуже в великому вічі, їм хочеться поїхати. Вони, мабуть, або оплатили кошти за своє навчання, або поступили на бюджет, але немає різниці, вони бажають навчатися у виші. Такий ще й плюс, вони не підлягають мобілізації. І в даному випадку я знаю, що вже міністр освіти та науки Сергій Шкарлет, він ініціює питання щодо вирішення цієї проблеми. Перше, я знаю, що було надіслано ним лист до його колег, європейських колег, в якийсь спосіб гарантувати навчання українським студентам, які навчаються за кордоном. Зокрема, це можливо онлайн. Я думаю, що вище, закордонні виші, вони повинні розуміти, що якби у нас така от складна, найскладніша в Європі зараз ситуація пов'язана з війною, і питання щодо виїзду громадян України, воно є і нагальним, і стурбованим, але в будь-якому разі, я думаю, все-таки з певних таких от людських міркувань це питання повинно бути якось вирішено, як мінімум повинен бути якийсь консенсус, як мінімум, я думаю, щоб не або не звільняли, або не розривали, наприклад, контракти щодо навчання. А по-друге, я думаю, що все-таки якось іноземні університети вищі повинні також піти нам на зустріч нашим студентам щодо допомоги. Власне, у нас Державна прикордонна служба, вона сформувала пакет документів. Мабуть, це прийнято якимсь внутрішнім документом, можливо, наказ, можливо, певне розпорядження. І цим документом встановлювався перелік документів, які необхідні студенту для виїзду. Це було студентський квиток або студентська віза, це нотаріальний переклад документу, на підставі якого студент навчався, це і документи із військкомату щодо відсрочки та й щодо того, що особа, надається дозвіл на виїзд. На сьогоднішній момент, звичайно, якщо немає зеленого світла для виїзду студенту, надання цих документів не є актуальним, в принципі. Тому в даному випадку необхідно все рівно, я вважаю, ці документи, які я зазначив, звертати увагу Державної прикордонної служби на наявність цих документів, клопотати про те, щоб, знову ж, якщо є відмова або перший раз хочеш поїхати за кордон, мається на увазі з моменту настання військового часу, все-таки боротися і надавати ці документи. Плюс підтвердження, звичайно, було би дуже добре, якщо це буде підтвердження іноземного вишу щодо того, що, наприклад, там, з 1, наприклад, жовтня у нас розпочинається навчальний рік, таким чином там студент, там Іванов Сергій, який оплатив, наприклад, навчання, очікується щодо його приїзд і участь у навчальному сезоні. На відміну від ситуації зі студентами, ситуація з жінками інша, вона більш позитивна і все-таки є така спільна робота державних органів щодо вирішення даного питання. Донедавна Ганна Маляр, заступник Міністерства оборони України, вона заспокоїла в першу чергу жінок щодо того, що це питання перенеслося, вирішення питання ставання на військовий облік, яке раніше передбачалося з 1 жовтня 2022 року, в даному випадку відтерміновано до даної 1 жовтня, але вже 2023 року. Тобто це вже заспокійливе для жінок, що не буде на протязі одного року постановки на облік, а далі, можливо, і мобілізація жінок. Таке прийняття, за словами Ганни Маляр, на один рік відсрочка від постановки на облік, вона обумовлена тим, що у нас існує закон України про військовий обов'язок і військовий обов'язок і військову службу. Відповідно до даного закону, стаття 1, яка вже обумовлює постановку на облік жінок. Тобто це вже було, в принципі, зроблено раніше. Ця норма, вона пов'язана зі стандартами НАТО, відповідно до якої існує служба жінок в НАТО. Цей один рік відтермінування до 2023 року Міністерство оборони Надає певний час і надіється на те, що наш парламент вирішить це питання, можливо, зміне цю норму і, як мінімум, вирішиться вообще в цілому правовий стан, чи потрібно, чи не потрібно ставати на військовий облік, а головне, чи добровільно, чи обов'язково.
Наприкінці літа урядом було анонсовано про запуск з 1 вересня механізму «Є-відрядження», за допомогою якого підприємства могли внести спеціальний депозит та отримати дозвіл на короткотермінове відрядження для свого працівника. Вересень вже закінчується, а анонсована система так і не була запущена, говорить адвокат Артем Сірик.
Є відрядження, сфера бізнесу, яка дуже сильно лобіювала прийняття даної ініціативи і підписання, це є відрядження, а головним, мабуть, ініціатором і інститутом лобіювання це було наші IT-сфера. Для них це нагальне питання, оскільки вони обумовлювали це тим, що потрібна необхідність є виїзду за кордон щодо, в першу чергу, спілкування з клієнтами, живі зустрічі, презентація своїх послуг, захист своїх ініціатив та інше. І от саме до 1 вересня вже були, як я зрозумів, досить оптимістично настроєні і центральні органи виконавчої влади, да, і, власне, і IT-сфера була також позитивно настроєна на це все, і вже були навіть відомі умови, на підставі яких це є відрядження, воно буде реалізовано. Це, в першу чергу, строк надання є відрядження, воно є так от добавлене є відрядження, є, мабуть, пов'язано із електронними сферами, відрядження, це і правда буде як відрядження. Відрядження могло надаватися на 7 днів. Відповідні умови, на підставі чого можливо було фізичній особі-підприємцю або юридичній особі виїхати по даній програмі. В першу чергу такі от умови, які, знаєте, так показують, що компанія є прозорою і кришталево чиста в плані отримання і податку, і належних умов праці. В першу чергу це юридична особа або фізична особа-підприємець подали податкову звітність. Далі відсутня заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску. Питання також пов'язане із податками. Далі середня заробітна плата, вона становить не менше 20 тисяч гривень. Далі питання щодо гарантійного внеску в розмірі 200 тисяч гривень. І питання там щодо кількості застрахованих осіб на підприємстві також обставина, яка повинна бути вирішена, але, мабуть, не найголовніша, яка може бути для виїзду за кордон. Здається, умови нормальні, адекватні, але не було підписано постанову Денисом Шмигалем головою уряду. Також це питання воно було і ним прокоментовано нашими топ-чиновниками. В першу чергу Денис Шмигаль сказав, що не підписав цю ініціативу і даний акт потрібно допрацювати, змінити зміст, щось додати, щось убрати. Інші посадовці також дещо прокоментували. Більше надав розвернутий коментар це Данило Гетманцев, який зазначив, що ці умови вони є непрозорі, вони не надають багатьом особам для виїзду, незрозумілі суми для нього. А моя особиста думка, я, можливо, би такі редакції, я, мабуть, би підписав би уже, якщо б мені надали би цей документ, я б вже підписав, оскільки вважаю, що в даному випадку є обґрунтованим надавати таку можливість виїхати на невеликий строк юридичним особам, підприємцям, скажімо. Але в цілому щодо певних деталей дійсно є питання і щодо цієї суми, гарантовану суму від 200 тисяч, тобто це якесь вже відбувається накопичення бюджету чи ще щось, тобто далеко не мала сума, да й в цілому якось далеко не розумієш особи, які повинні давати даний гарантований платіж. То же саме, да, щодо середньої заробітної плати від 20 тисяч, також є необґрунтовано, оскільки навіть, мабуть, потрібно відштовхуватись від середньої заробітної плати, яка вона на сьогодні є, а на сьогодні це близько 14 тисяч просто. Ну, тобто ця компанія повинна, в принципі, бути апріорі заможною. А в даному випадку, можливо, чуть-чуть зменшити вимоги, але я все-таки би хотів, щоб компанії виїжджали, і після такого непідписання просто забули про цю ініціативу і все. Це буде погано, мені здається. Але все-таки хотілося, щоб це в найближчі місяці все-таки було вирішено.
Це був адвокат Артем Сірик. Він повідомив, що українських чоловіків, які навчаються за кордоном, не випускають з країни на навчання, поки діє воєнний стан. Зараз це питання намагаються вирішити у Міністерстві освіти та науки України. Щодо військового обліку жінок, то зараз він не є обов'язковим і жінки можуть виїжджати за кордон без перешкод. Також бізнес дуже сподівається на термінове підписання відповідної постанови уряду та запуску довгоочікуваного «Е-відрядження», яке планували запустити з 1 вересня. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Кому буде легше, якщо завтра війна і тисячні жертви, масштабна біда, спустошені землі, криваві моря, знедолені долі, забуті міста. Кому це потрібно? Чия це все гра? Хіба вам не видно? Це не твоя війна. Відкрити же очі, ми мира всі хочем. Зупинись, не виконуй злочинний наказ. Не стріляй, ці ігри не для проти нас. Подивись, тирани збочинці вбивають нас. Зупинись, не виконуй злочинний наказ.